У суботу, 5 серпня о 20-й годині у Лондоні відбудеться благодійний футбольний матч Game for Ukraine у межах ініціативи з підтримки України UNITED24. На полі стадіону «Стемфорд Бридж» зустрінуться синя та жовта команди, а їх капітанами стануть Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. У складах обох команд гратимуть легенди світового футболу та спорту, а також зірки зі сфери телебачення, кіно та музики. Усі зібрані кошти від події підуть на відновлення Михайло-Коцюбинського ліцею, що на Чернігівщині. Його зруйнували російські війська. Пряму трансляцію матчу завтра, 5 серпня о 20:00 покажуть місцеві телеканали Суспільного. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією директор Михайло-Коцюбинського ліцею Микола Шпак. Нагадаємо, 4 березня 2022 року ракета росіян пройшла крізь другий і перший поверхи ліцею. Пане Миколо, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Пане Миколо, що зараз із ліцеєм, як він виглядає, що потрібно робити в приміщенні, скільки потрібно грошей, аби його відновити повністю?
Наразі ліцей перебуває майже в тому ж стані, який він був після масованого ракетного обстрілу всього нашого селища, і в тому числі попадання в приміщення ліцею. А це якраз сталося 4 березня 2022 року. Сьогодні рівно рік і 4 місяці з цієї дати трагічної. Але ж частково відновлення ліцею розпочалось уже минулого літа за рахунок місцевого бюджету, за рахунок благодійників, за рахунок допомоги обласної військової адміністрації. І наразі чекаємо на проведення матчу і відновлення ліцею в тому стані, якому він був до війни.
Скільки грошей потрібно, аби відновити ліцей?
За проєктно-кошторисною документацією і в результаті того, що проведено експертний висновок, сума потрібна для відновлення ліцею порядка 64 мільйонів гривень.
А скільки дітей до початку повномасштабного вторгнення в ліцеї навчалися, пане Миколо?
Кількість дітей у нас майже не змінилася. До початку вторгнення у нас як було майже 400, трошки більше ніж 400 учнів, така ж кількість і залишилась. Тільки, на жаль, частина з них покинули територію України, але ж не залишили навчання в рідному ліцеї. Вони продовжили навчання дистанційно.
Ті, хто зараз залишаються в Україні, як вони навчаються?
На початку попереднього навчального року, враховуючи безпекову ситуацію і близькість до кордону із такими країнами, як Білорусь в першу чергу і Росія, ми навчалися дистанційно. Але вже з лютого місяця почали навчатись в змішаному форматі, тому що були проведені деякі ремонтні роботи, підготовлено укриття, і діти мали змогу виходити на навчання за ротаційною формою. Тобто частина учнів була в школі, частина учнів займалась дистанційно.
Пане Миколо, а як вдалося, як сталося так, що зірки українського спорту Андрій Шевченко та Олександр Зінченко саме на відновлення вашого ліцею збирають гроші? Як вдалося залучити таких людей до цієї справи?
Ну, мабуть, зірки не тільки спорту, а й зірки Всесвіту до нас були схильні до того, щоб нам все ж таки до нас прийшли ці амбасадори фандрейзингової платформи United і надали нам допомогу в зборі коштів на відновлення ліцею.
Ви особисто за чию команду завтра вболіватимете?
Я вболіватиму, скоріше, не за одну команду, а вболіватиму за обидві команди і в цілому за всю команду, яка буде підтримувати учасників цього матчу. Це і наші учні, і батьки наших учнів, і все наше суспільство, та й, мабуть, вся Україна, тому що дуже важливо відновлювати втрачене і повертатись до повноцінного життя.
Скажіть, пане Миколо, а чи побуває хтось із представників навчального закладу на цьому поєдинку у Лондоні завтра?
Скажу, що не тільки хтось, а це вже чітко визначені два учня, учениця і учень, це Тетяна та Іван, які вже на дорозі, по дорозі до Лондона, десь якраз <laughs> на проміжному етапі в цьому транспорті якраз перетинають кордони для того, щоб бути на відкритті футбольного матчу.
Чому саме їм пощастило долучитися до цієї події, бути свідками цієї події?
Знову ж таки, мабуть, так склалась доля їхня. Але ж ці діти відвідували футбольну секцію, і в той час, коли до нас приїздили Шевченко та Зінченко і проводили обстеження ліцею та грали в футбол з цими ж дітьми на нашому, також, на жаль, майже зруйнованому футбольному полі, ці діти себе гідно представили навчальний заклад, і представники якраз і відібрали цих дітей для того, щоб вони вже представляли інтереси Михайло-Коцюбинського ліцею якраз на благодійному матчі.
Як відреагували взагалі учні і педагоги на те, що відбудеться такий матч ось завтра і на таку величезну навіть світову популярність Михайло-Коцюбинського ліцею?
Ну, реакція ця почалась трошки раніше. Це було 31 травня, якраз у нас було свято останнього дзвоника, і по завершенні цього свята на територію ліцею в'їхала машина, з якої вийшли зірки світового футболу, наші футболісти. Уявіть собі, який був приємний шок і в учнів, і вчителів, і всіх, хто був присутній на території закладу, побачивши таких видатних людей. А тим більше дізнавшись про те, що ці люди допоможуть нам у відбудові ліцею. Тому враження тільки були позитивні і емоції, ну, як то кажуть, зашкалювали.
Ну і скажіть, чи плануєте якийсь спільний перегляд загалом цього благодійного футбольного матчу у Лондоні?
На жаль, враховуючи безпекову ситуацію, з цією інформацією я з вами поділитися не можу. Вибачте, ми тут дуже близько знаходимося до кордону, але ж у нас є укриття.
Зрозуміло.
Розуміємо, пане Миколо, будемо разом із вами вболівати, переглядаючи завтрашній футбольний матч благодійний у Лондоні. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Микола Шпак, директор Михайло-Коцюбинського ліцею. Саме для відновлення цього навчального закладу завтра команди Андрія Шевченка та Олександра Зінченка під час футбольного матчу на Стемфорд Бридж у Лондоні збиратимуть гроші, а ми продовжимо після короткої паузи. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Лондон, а саме коментатор матчу між командами Андрія Шевченка та Олександра Зінченка Роман Бебех. Романе, вітаємо тебе. Романе, розкажи, що зараз відбувається в Лондоні, чи помітно там якийсь ажіотаж, чи цікавляться люди завтрашнім матчем?
Добрий ранок. Ну, мені вдалося тільки тут на метро проїхати, і я бачив, що в газетах пишуть про цей поєдинок, є афіші. Бачив навіть достатньо багато матеріалів про Україну. Там була велика стаття про Олену Зеленську, з нею інтерв'ю. І що цікаво, що в Лондоні не так, як у нас, тут люди купують газети і залишають їх в метро, ось прям на стільчиках, так, в вагонах, і будь-хто інший, хто потім бере газету, може її почитати, поцікавитися чимось. Є у них ось така традиція, яку ми можемо теж в майбутньому перейняти. Так, інтерес до цього матчу є, тому що дуже серйозні люди збираються, великі зірки футболу для того, щоб зібрати кошти для України.
А хто зіграє завтра у складі команд Андрія Шевченка та Олександра Зінченка? Які зірки спорту, шоу-бізнесу, що про це відомо?
Ну, окрім тих людей, кого ви назвали, має Сергій Ребров, головний тренер збірної, приїхати, Євген Левченко, Олег Лужний, це з українського двіжу. Якщо говорити про зірок такого масштабу глобального, Жерар Піке має бути, має бути Фабіо Канаваро, ще дуже багато людей, Дзола, Хассельбайнк, Вілшер. Дуже-дуже багато крутих людей збираються для того, щоб провести матч і зібрати кошти на відбудову ліцею імені Михайла Коцюбинського. Це ліцей, який постраждав, ліцей на Чернігівщині, який постраждав від окупантів, від орків. І ось ці кошти будуть спрямовані саме туди. Цікаво, що цей матч, у нього там трошки свій формат буде, тобто
Романе.
плей, тобто організатори хочуть зробити більше шоу, це такий нестандартний матч, щоб щось, якась була цікавинка. Часто взагалі говорять, що футбол потребує змін, кардинальних змін, щоб це було людям цікавіше. Можливо, це маленький такий формат буде. До речі, дуже ще важливий факт, що буде Арсен Венгер, багаторічний тренер лондонського Арсеналу, який дуже багато трофеїв виграв, і він теж погодився приєднатися до цього івенту.
Романе, ну і як готуєтесь до коментування, адже це такий нестандартний футбольний матч?
Щось вас не чую трошки.
Романе, чи чуєте зараз нас? Романе? На жаль, звук зник.
У мене зник звук.
Так, а тепер чуєте?
Вибачте, будь ласка, вас не чую.
Не чути. Ну що ж, на жаль, звук, ну, напевно, інтернет Сполученого Королівства в Лондоні так не дуже хороший.
Так, можливо, спробуємо відновити зв'язок. На жаль, нічого не каже нам наша апаратна. Так, є Роман Бебех, підказують знову на зв'язку. Романе, як готуєшся до коментування цього поєдинку?
Ну там, окрім футболістів, яких я дуже добре знаю, ще буде багато різних акторів. Наприклад, хто знає такий серіал «Тед Лассо», то там буде один з головних персонажів цього серіалу. І потрібно вивчити ще ось таких людей, щоб абсолютно все до дрібниць про них знати, хто вони, що вони і так далі. І мені цікаво стежити за тим, як англійський ринок розвиває цей матч. Вони, наприклад, зібрали трьох крутих нападників – Шевченко, Дзола, Хассельбанк, і залучили актора, який грав нападника в відомому серіалі, почали говорити про ось взагалі специфіку гри нападника, відчуття, чуйку, як говорять в футболі. І мені цікаво, ось які матеріали виходять навколо сьогоднішнього матчу. А те, що завтрашній день і сьогоднішній вечір точно буде присвячений ось глобальному дослідженню всіх гравців, які там будуть.
Якщо говорити про саме шоу, так, чого чекати глядачам цього поєдинку, до чого готуватися, що ми побачимо по телевізору?
Ми побачимо велике шоу, тому що окрім футбольного матчу ще будуть виступи Океан Ельзи, Бумбокс і англійських там різних відомих гуртів. Також хочу сказати з свого боку, що у нас працюватиме два коментатори, я і Віктор Вацко, і ми будемо працювати, він буде на такій класичній позиції, я буду працювати біля поля і будемо повторювати трошки бразильський формат для того, щоб давати більше емоцій людям, щоб вони ось бачили, хто що сказав, знали про це, відчували ритм цього матчу. Тому будемо дати набагато більше експресії, ніж в такому класичному матчі. Ну, ясно, що такий матч більше проходить.
До речі,
Да, вибач.
саме в такому форматі коментування вже доводилось раніше працювати? Чи це перший такий досвід буде?
Ні, я ніколи в такому форматі не працював. Є певне переживання, тому що це стадіон Челсі, Стемфорд Брідж. Тобто, що дуже велика відповідальність цього поєдинку, дуже серйозно англійці до нього підходять. Челсі допомогли UNITED24 організовувати цей поєдинок, тому є дуже серйозна відповідальність. Тобто для мене це як там фінал Ліги Чемпіонів, умовно кажучи, саме цей поєдинок.
До речі, ми починали із обговорення ажіотажу, так, цього поєдинку. А що відомо про продаж квитків, наскільки заповненим буде стадіон? І є якась така інформація зараз?
Була інформація тиждень тому, говорили, стадіон вміщає в районі 40 тисяч, і там уже за підрахунками то майже 90% квитків було продано. Тобто більшість стадіону точно буде заповнена. Дуже важко прогнозувати, як в останній момент люди зреагують. В Лондоні розпочинається футбольний сезон, там на наступний день про Кубок Англії, потім уже сезон, вони потрошку вкатуються. Тут, в принципі, подій вистачає, але була пауза, тому що було міжсезоння, тому я думаю, що з вболівальниками проблем не буде.
Зрозуміло, дякуємо, Романе. Чекатимемо завтра великого видовища. Це був Роман Бебех, коментатор матчу.